Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У минулих програмах ви слухали пояснення останніх розділів Євангелія від Марка. Продовжуючи роздумування над Божим Словом, пропонуємо вам у цій та наступних програмах слухати та молитися над текстами Святого Писання в рубриці «Слово, що оживляє. Біблійні роздуми». Сьогодні ви почуєте розповідь про один із методів читання Біблії, який називається «Лекціо Дівіна», що у перекладі з латинської мови означає «божественне читання». Боже Слово є одним із найголовніших посередників, через які Бог звертається до нас і передає нам дар свого життя та водночас очікує від нас відповіді. Часте звертання до Святого Письма не є розкішшю, призначеною для певних осіб, які мають вільний час і цікавляться екзегезою. Це життєва необхідність для усіх християн, які шукають та прагнуть зустрічі з Богом. З перших сторінок Святого Письма дізнаємося, що Бог діянням свого Слова створив світ та людину. Перші біблійні розповіді виявляють те, що є найціннішим у Святому Письмі – Слово Боже. Слово – це невід'ємна складова діалогу. Воно завжди передбачає наявність двох – того, хто говорить, і того, хто слухає. Те, що людина створена на Божий образ та подобу, означає, що в глибинах її душі закладена спроможність перебувати в діалозі з Богом та відповідати на первинне слово Творця. У самій Біблії знаходимо понад двісті уривків, де Господь запрошує читати і досліджувати Святе Письмо. Цього прагне Ісус. Він сам висловив це прагнення у святині: «Досліджуйте Писання, бо вони свідчать про мене». Одним із найстаріших способів читання Святого Письма і молитви ним є лекціо Дівіна, тобто божественне читання. Систематичне опрацювання цього методу завдячуємо монахам-картузіанцям, зокрема Гвігону Другому, який описав його у творі «Драбина досконалості». Традиційний метод включає в себе чотири етапи – лекціо – читання, медитаціо – роздумування, ораціо – молитва і контемпляціо – споглядання. Ці чотири етапи читання Божого Слова можемо знайти у словах Ісуса Христа. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Просіть Святого Духа і дасться вам світло, шукайте через читання, знайдете через роздумування, стукайте, наполягайте через молитву.
відчинять вам через споглядання. Першим кроком, який маємо зробити, є читання слова, по латині «лекціо». Читання Божого Слова завжди є особистою зустріччю з Богом. Від доброго пережиття цього етапу залежить все, чи зрозуміємо Боже Слово і увійдемо в нього серцем, чи зможемо ним молитися, чи буде воно перемінювати наше життя. Наступним етапом молитви є медитація. Якщо у читанні ми запитували, що Бог говорить, то тут запитуємо, що Бог говорить до мене. Дуже важливо знайти і відчути те, що Бог говорить мені особисто. Якщо збережемо слово в серці, воно буде діяти в нас та показувати нам наше життя в істинному світлі. Що таке медитація, досконало виявляє нам Пресвята Богородиця. Медитувати – це носити слово в серці, берегти і роздумувати. Сенс медитації – побачити своє життя у світлі Слова Божого і піти за тим, до чого воно мене буде провадити, до визнання правди, навернення, зцілення, звільнення, заспокоєння, радості і прагнення щастя, прагнення святості. Свідоме прийняття Божого Слова є результатом медитації, і це дає можливість побачити Його дію в нас, пересвідчитись у тому, що моє життя стає історією спасіння, історією Божої благодаті, історією того, як Боже Слово увійшло в моє життя і почуте та прийняте почало його перемінювати, наповнюючи серце істинним життям. Тепер чекаємо, коли це серце почне палати. І тоді чекає нас наступний етап – молитва словом. Не говорити про Бога, а Богові. З читання, а відтак розважання, повинна народитися молитва. Наша зустріч зі Святим Письмом має бути молитовною. Це означає, що пройшовши перші два етапи, маємо тепер залишити місце на молитву на підставі того, що ми прочитали і розважали. Молитися значить відповідати Богові після того, як ми його вислухали. Значить казати так у відповідь на його волю та на його план щодо нас. Текст може викликати в нас релігійні почуття, наприклад, прослави, подяки, прохання, довір'я, покаяння, тобто висказати перед Богом все, що відчуваю, і до чого мене Він закликає. Перші три етапи молитви є активними, в яких ми активно задіяні, і вони є найважливішими, а наступний етап – це Божий дар. Споглядання, контемпляція означає любити Бога як правдиве та невичерпне джерело миру, добра та любові. Це вершина читання.
До цього етапу ми не повинні намагатися дістатися якнайшвидше. Якщо ми добре пройшли попередній шлях, нас введе у нього сам Господь. Споглядання є пасивною миттю близькості, в якій ініціативу переймає Бог. Він введе нас до споглядання свого таїнства, присутності Отця, Сина і Духа Святого, коли вважатиме це потрібним. Споглядання – це пізнання Бога серцем, тоді відкриємо серцем, а не розумом своє життя, свою тайну у тайні Бога, завдяки діалогові, який є простотою, поклонінням, знанням і досвідом Отця, який любить мене як свою дитину. Людина на етапі споглядання наче перебуває в обіймах Отця Господа. Споглядання полягає у тому, щоб дивитися захопленим поглядом, поглядом дитини у тиші на тайну Бога Отця, Ісуса Приятеля і Духа Любові. Це значить віднайти чисту, світлу участь в дійсності Бога. Споглядання призначене не тільки для великих містиків. Християнське споглядання означає мати в собі ті самі почуття, що були в Христі Ісусі, мати ті самі очі, якими Бог дивиться на світ. Отці церкви стверджували, коли ти дивишся на грішну людину з тією любов'ю, з якою Христос дивився на грішницю, тоді ти контемплятивна людина. У цьому й полягає споглядання. Потрібно виявляти покірність і розуміння, що кожна людина володіє дарами і ласками, які їй дарує Бог, щоб могти разом з Павлом сказати «Живу вже не я, а живе Христос у мені». Отож споглядання – це молитва в тиші й присутності улюбленого, перебування в Божій любові, внутрішня радість, спокій, внутрішня рівновага. Споглядання не є плодом особливої харизми, ані додаткових зусиль, ні екстазу. Це дозвіл Божому Духові діяти у тобі, в усвідомленні того, що все є даром Отця, який є любов'ю. Перед закінченням молитви пригадаймо собі, яке конкретне слово мене торкнуло. Дозвольмо, щоб це слово супроводило мене упродовж дня. Закінчимо молитву подякою і відданням себе Богові. Потрібно розбудити в собі бажання впровадити Боже Слово в своє щоденне життя. Коли в центрі свого життя поставимо Боже Слово, тоді Ісус стане нашим Царем, нашим Господом.